На такому гарному заході. Мене звати Станіслав Іщенко, я працюю в компанії Zernovoz.ua і являюсь керівником логістичного напряму. Ми зараз всі живемо в нових реаліях, в новому житті, де українці зустрічаються з новими складнощами в різних сферах. Тому сьогодні ми поговоримо про логістику зерна і її еволюцію в цьому році. Раніше всі працювали вже плюс-мінус там по наробленим схемам і возили своє зерно в морські порти півдня України, Одеса, Миколаїв, Чорноморськ, продавали своє зерно на заводи та мези, або ж продавали трейдерам просто з місця, з господарства. Але на сьогоднішній день багато хто шукає прямі варіанти експорту за кордон, а саме це сусідні країни Європи та Балтії. І тут у багатьох виникає питання з логістикою, з міжнародною логістикою, як це, які машини, які є особливості. Раніше возилось зерно у нас тільки або вагонами, або зерновозами, але на сьогоднішній день вже навчилися возити зерно і тентованими машинами. Кругом є свої особливості, про які я зараз розповім. Якщо говорити про тенти, це перевезення бігбегами або тіфлексами. Ну і з цього тут відразу треба попередити, що тут виникають додаткові витрати на закупку цього матеріалу. Бігбеги наразі коштують там від 7 до 14 тисяч гривень за 22 штуки, які можна поставити в тентовану машину. Тіфлекси вони ще дорожчі. Плюс треба враховувати, коли йде перевезення тентом, ще й треба буде доплатити за завантаження цих бігбегів та розвантаження. У тентів більш рентабельніший тариф, тому що тенти, коли їздять, вони їдуть в одну сторону, тариф рахується в одну сторону, тому вони дешевші, тому що коли він вивантажився за кордоном, він там майже завжди може знайти для себе зворотнє завантаження. Якщо казати про зерновози, тут все складніше, тому що до цього всього вторгнення зерновози майже ніколи не їздили за кордон возити зерно. Тому у багатьох були складнощі з проходженням міжнародного Вибачте, проходження міжнародного технічного огляду, щоб був певний екологічний стандарт, щоб працювало тахо. Але наразі вже навчились, поробили машини, зробили ліцензії, машини поїхали. Але у зерновоза висока вартість. Висока вартість пов'язана з тим, що в одну сторону він їде завантажений, а назад він майже не може взяти зворотній якийсь вантаж. Тобто там десь 50% це коли машина повертається пуста, і за цього тариф на зерновози завжди вищий. Але на сьогоднішній день це вже гарний показник, що іноді вони можуть щось вести з Європи. Тому що коли там в перші місяці, коли почали їздити зерновози за кордон, європейці вони взагалі не розуміли, як можна в зерновоз завантажити щось, окрім насипного вантажу. То зараз вже навчились, вони зрозуміли, що це теж можна, хоча в нас на Україні це вже давно така є практика. Тому можна працювати і зерновозами. Ще різниця між зерновозом і тентом, що тенти можуть вести там 22-23 тонни максимум. Zernovoz все-таки може вести трішки більше, там, до 25 тонн, але в залежності від культури. Тут в мене табличка, по якій можна порахувати приблизно, які є витрати і скільки може заробити фермер на продажі соняшника. В даному випадку у нас маршрут з Решетилівки Полтавської області в Галац в Румунію, це 900 кілометрів. Це цифри на 11 листопада. Ціна на експорті була 510 доларів за тонну. Ціна в нас на господарстві була 14 тисяч гривень з ПДВ. З обов'язкових витрат для фермера це було б мито і брокер. Плюс закладаємо там 150 доларів на тонні для транспорту. Це в даному випадку я розглядав саме зерновоз. Тобто його витрат 173, і далі от дві цифри є, по яким можна побачити, який дохід від продажу був би за кордоном. Це 12 320, і яка ціна на господарстві. То в даному випадку видно, що різниця не дуже велика, але за кордон вигідніше. Якщо цифра виходить навпаки, то потрібно або шукати дешевшу логістику, шукати варіанти дешевше, або шукати нового покупця, який зможе дати більшу ціну, і розглядати, можливо, якісь інші країни.
Тут в мене наведені маршрути, орієнтовні витрати. Ну, можемо розглянути, от є Біла Церква, Бардіїв, це Словенія, 900 кілометрів, 120 доларів тонна. І це на таку відстань це давали на тентовану машину. І от можемо подивитись, Федорівка Тужер, 450 кілометрів, та ж сама ціна. Відстань в два рази коротша, але ціна та ж сама. Різниця тільки в тому, що це тент і Zernovoz. Зараз більше всього експортується соняшника, рапсу та сої. Зернова група майже не рахується. Якщо рахується, то завжди дуже складно. Олійні культури рахуються, тому що вони і у нас дорожчі, і за кордоном також дорожчі. Для того, щоб підготуватись до експорту зерна, по-перше, треба знайти брокера, який допоможе з оформленням всіх необхідних документів та зможе підсказати, які можуть бути витрати. Знайти перевізника, експедиторську компанію або експедиторську компанію вже з брокером, є і такі послуги, або оформити власні авто, які можуть виїжджати за кордон. Знайти склади розвантаження та отримати інструкції, які саме машини їм підходять, які там тенти чи зерновози, зможуть вони вивантажити бігбеї, чи тільки насипом. Тут ще забув сказати з приводу зерновозів, за кордон їздять тільки самоскиди. Я скільки не працював, ні разу не бачив, що бортова машина поїхала і відвезла певний вантаж. Взнавати треба обов'язково про сроки поставки, черги на кордоні на вивантаження. Це дуже важливо, тому що все треба врахувати в тариф, який допоможе скласти для себе точну вартість ваших витрат саме на логістику. Ризики при експорті. Тут я навів приклади. Це те, що було на моїй практиці та практиці моїх знайомих. Ну, по-перше, да, черги на кордоні, вони бувають жахливі. Іноді вони бувають там до 50 кілометрів, і машини їх проходять до 15 днів. Тобто всі ці 15 днів кожен водій, там відправили партію 10 машин, і кожен водій буде дзвонити і нить, казати: Боже, коли? Ну чого так довго? На що я поїхав на це замовлення? Ну, такі реалії. Найкоротший термін, що машини в мене стояли, це 1,5 доби, що вони змогли пройти кордон. Але це не завжди і не на всіх митницях таке буває.
Буває така проблема, що авто не може пройти фітосанітара. Машина завантажилась, відправляється за кордон, аналізи взяли, сказали, все добре, зерно гарне, поїхали. Це в мене реальний приклад був з ріпаком. Машини приїхали до кордону, 4 доби постояли, заїхали в таможену зону вже, а поляки кажуть, ні, у вас тут жучок завівся. І 10 машин розвернули і назад. Для фермера це були великі втрати, тому що за кожну машину треба було розрахуватись. Плюс в даних випадках брокери починають викручувати руки, скажу таким слоганом, для того, щоб ці машини розмитнити і розвантажити. Ну і потім у нього там почались фумігації, ну теж там заботи самого фермера були там фумігації і тому інше. Ось такий приклад був, що втечуть водії та покинуть авто. Хлопці встроїлися дальнобійниками, виїхали за кордон, приїхали на розвантаження, машини поставили, закрили і все, хлопців немає. Де їх шукати, через кого? Ну тут, на жаль, кінця цієї історії не знаю, тому що буквально це на днях мені про неї розповіли. Перевантажене авто або порушення штрафів на дорогах. Тут теж треба бути дуже акуратним, давати чіткі інструкції, навчати водіїв, тому що там штрафи в рази більше, ніж у нас. Тому там бувають штрафи доходять до десятків тисяч доларів чи євро. Ну, про невірно оформлені документи тут все зрозуміло. Машина просто може або застряти на кордоні, або її просто опять розвернуть, а це все витрати, на які не розраховували. І затримки розрахунку за продану продукцію. З таким дуже часто стикаємося, що закордонні покупці обіцяють одні умови, розказують, що там машина приїхала, ми вивантажили і відразу заплатили. По факту це дуже рідко буває, що насправді так буде все працювати. Затримки можуть бути там до неділі і за самого покупця цього зерна. А ще, коли вони відправляють валюту, банк може поставити на фінмоніторинг для того, щоб перевірити контракт всіх учасників цього контракту. І за цього кошти довше йдуть, тому для логістики це завжди проблема, тому що починається дуже багато непотрібних дзвінків, де вимагають кошти, тому що обіцяли. А оборотних своїх коштів не вистачає, щоб все закрити, і починаються постійні перемовини. Коли можна було б сфокусуватися на чомусь іншому, приходиться вирішувати це питання.
Це я вам коротенько розказав про міжнародну логістику. Дякую вам за увагу. Можливо, якщо є у когось питання, з радістю відповім.
Так, де в нас питання в залі? Бачу, біжу. Бігаю, гріюся і радію тому, що ви таку дистанцію можете витримати і мало того, ще й чути.
Добрий день, Станіслав звати. Таке питання. Виходячи з вашої практики, намагалися ви експортувати контейнеровозами, напівпричепами, які в нас славнозвісні Одесі дуже популярні, але я знаю, що є там бумів там немає в Європі або мало дає. Можливо, можна там бігбеги поставити і так вивезти, чи є там проблеми з документацією по цих прицепах?
Дякую за запитання. Значить, якщо насипом, щоб заганяти туди зерно, то такі варіанти не прорахувались, не вийшло. Бігбеги так. Бігбеги можна туди ставити, потім контейнер поставили на машину і він поїхав. Точно так же і розвантажують.
А контейнеровоз, я маю на увазі сам, ну як в нас в Україні возять, пачку варять, він з вигляду як обичний, ну, самосвал, без цих.
Я зрозумів.
Я мав цей на увазі.
Вони не самоскиди. Самоскиди не готуються в Європі. Там тільки самоскиди потрібні.
А, тобто він.
Якщо розглядати варіант, що в такий причіп поставити бігбеги, то можна. Але тут треба обов'язково з покупцем оговорювати варіант вигрузки, тому що це потрібно або дуже висока манітушка, або окремо замовляти кран. Чи зможуть вони покрити такі витрати?
А саме законодавство в Європі там не буде таких проблем, що нас просто не випустять?
Саме з такими машинами я не їздив, але знайомі в мене їздили. Вони таким чином бігбеги перевозили.
І просто ставили в них бігбеги і поїхали.
Так, так.
Все зрозуміло, добре, дякую.
Можливо, ще у когось запитання? Немає.
Так, якщо запитань немає, то в мене написано, що я, як Олександр Ващенко, дякую Станіславу Іщенко. Отакі вірші, агровірші, пані та панове, оплески нашому спікеру, величезна подяка.
Дякую.
Величезна подяка і за витримку, і за інформацію, і за те, що підтримали діалог.
Дякую.
Ви можете тут мені допомогти.